Друзі, ну що, усім привіт! Сьогодні у нас з вами ще один такий затишний домашній влог. Я взагалі зрозуміла, що в мене сторінка перетворюється на канал влогів, але нічого не можу з собою поробити, тому що зараз мені такий формат дуже комфортний і він мені подобається. Тож, дівчата, ми будемо вриватися в цей день. Тут позаду мене сидить Лео, і ми намагаємося виїхати в магазин. Ключове слово «намагаємося», ви розумієте. Ну що, поїхали. Зараз будемо купувати дещо для того, щоб зробити мафіни в садочок для старшої дитини. Сьогодні в Бели в садочку свято, День Конституції буде завтра, тож вони його вирішили відсвяткувати сьогодні, тому що завтра все буде зачинено. І всі батьки приносять щось поїсти після уроків, після як садочку, на загальні такі збори, загальний стіл. Я вирішила зробити мафіни, подивимося, що в мене з цього вийде. І сьогодні трошки з вами поговоримо на такі філософські теми, про мій досвід, про мої помилки за 38 років. Щоденник мами, можна так сказати. Так що я вас вітаю на своєму <laughs> невгамовному каналі. Поїхали. Я взагалі-то йшла за шоколадом, але <laughs> прийшла з такою продуктовою корзиною. Тут набрала так мінімально. Так, це такі рибні котлетки. Це у нас буде невеличкий тапас. Завтра у нас свято дуже велике, буду розповідати. Айолі це ковбаска оливки. Трошки сиру, буде така як тарілочка. Павлова, це крем до Павлової. І в мене буде така міні-Павлова. Так, це лохина, салатик, синій і така ось ковбаска. Так, мафіни вийшли дуже простими. <clears throat> Я тут залишу рецептик. Робляться буквально за 5 хвилин. І додала, так як у нас свято, зазвичай цього не роблю, але свято і можна трошки додати шоколаду. Тут нема горіхів, нема алергенів. І будуть такі мафіни. Досить великі, шоколадні, смачні. Так, ось такий гарний мафін вийшов. Бачите, в силіконовій формі дуже зручно все відходить. Зараз почекаю, поки охолоне, і там всередині шоколад. Маю надію, що смачно.
Ну, а це вже на наступний день. Це в нас свято, 17 травня, це День Конституції Норвегії. І, відповідно, декорація все в таких от кольорах.
Для Норвегії це одне із найбільших свят, і в основному його святкують ось таким от смачним і дуже гарним сніданком. Нарізочка, яєшня, хліб, різні там намазки і так далі. Ну і, звичайно ж, куди ж без павлової, це також традиційний десерт. Це вже на другий день донечка попросила мене зробити мафіни з шоколадом та чимось смачненьким. Рецепт той же, єдине, що менші формочки і трошки інша начинка. Ну, дуже смачно.
You making lots of water for my friends?
Угу. Угу.
Hooray!
Дівчата, усім доброго раночку. Вже пройшло 2 дні після нашого свята 17 травня. Я ще не прибрала тут нічого, тому що дуже гарно весь цей декор виглядає, не хочеться аж навіть його прибирати. Чуєте звуки, так? Було дуже складно знімати останні 2 дні, тому що в малого лізуть верхні зуби. І це просто жах. Взагалі нічого не допомагає. Так що, якщо ви спитаєте мене, як воно жити і працювати з дитиною, ну, приблизно ось так. Ось так. Так, зараз прийдеться його брати на ручки, тому що він буде плакати. Ми вже все, що можна, помазали, дали йому, реально не допомагає взагалі нічого. А мені потрібна кава. Друзі, нарешті у мене є час на парковці трошки з вами поговорити дуже щиро та відверто. Я не знаю навіть, з чого почати, але, мабуть, із назви ви зрозуміли, що сьогодні буде трошки такий чесний, відвертий контент, коли ми з вами будемо розмовляти на якісь теми. Мені наразі 38 років. І я подумала, що було б цікаво, взагалі у мене дуже багато ідей, розповісти 10 якихось основних правил або помилок, або не знаю, як це можна назвати, тезисів з мого життя. Я б, можливо, могла б розповісти вам про 38 різних уроків життя, але таким чином у нас відео дуже сильно затягнеться. <laughs> Тому давайте оберемо 10. Сьогодні поговоримо з вами трошки про мій світогляд у плані виховання,
Можливо, щось вам відгукнеться, і ви зрозумієте, що ідеальних мам не буває. І, звичайно ж, так як я жінка, я також можу поділитися своїми світоглядами з точки зору хоча б тої, що мене зраджували в моєму житті, я розведена, я була замужня у минулому за норвежцем, і також є якийсь досвід. Да? І одразу хочу сказати, що це життя. Ти ні від чого не застрахований. Я собі зробила невеличкі нотатки. Давайте почнемо із того, що ми будемо слухати і не будемо засуджувати, <laughs> тому що важко в наші часи взагалі щось таке зробити. І одразу ж з'являється професор, дієтолог, педіатр, лікар. Всі одразу з'являються в коментарях. Я можу трошки поділитися про свою доньку, ну, загалом про дітей. Інколи, коли, ну от перше, з чого я почну, інколи, коли вона відмовляється їсти, наприклад, їжу, яку я готую, перепрошую, 2-3 години, це просто западло якесь. В саме ті моменти, коли я стараюся більш за все їй приготувати щось смачне, корисне, як мені здається, просто геніальне, тому що я знайшла черговий просто суперкласний рецепт, вона це не буде їсти. Це десь в 9 випадках із 10, на жаль. Тому інколи, коли трапляється так, що я бачу, що ну, якби, ми нікуди не рухаємося, інколи можна, наприклад, лікарі радять дати час дитині там проголодатися. Якщо вона взагалі не хоче їсти, таке буває, що і ми, як дорослі, просто можемо якби, ну, не повечеряти. Інколи буває у нас таке, що ми також не хочемо їсти. Діти насправді також можуть мати такі моменти в житті, коли вони просто не хочуть їсти. От. І замість того, щоб просто пхати там цю їжу в горло, я відпускаю <laughs> ситуацію, я вже навчилася, я вже відпустила все це. Інколи я просто їй можу дати макарони та сосиску. І з гарніру у нас буде огірок. Але я знаю 100% вона це з'їсть. Вона сита, я спокійна, нерви на місці, все в порядку. Ми слухаємо і не засуджуємо. Далі, що стосовно молодшої дитини, у нас до 6 місяців був такий залізний режим, і було все просто чудово. Він лягав о 7 вечора. Ми так класно все підлаштували разом із старшою донькою. Вона зазвичай лягає взимку о 7 вечора. Влітку, коли в нас білі ночі, це фізично неможливо, десь 8-8:30. От. Але взимку вони лягали разом, ну, тобто в один час. Це, звичайно, був квест вкласти їх. Тому ми мінялися ролями, татко вкладав Белу, я, наприклад, вкладала малого і навпаки.
Після 6 місяців у нас все поламалося. Я не знаю, після того, як ми перейшли на літній час, він може взагалі там заснути о 7, прокинутися о 8:30 і гуляти до 10, там, 20, 10:30. І якщо я раніше дуже сильно стресувала, то зараз я знову ж таки відпустила ситуацію і просто виходимо, я беру його у візок, або татко його бере у візок і виходимо на вулицю. Ну, якби нема сенсу, дівчата, боротися із вітром, <laughs> який направлений в своє обличчя. Ну, тобто нема сенсу. Тому, ну, тут таке часто трапляється, особливо коли зуби, коли там якісь, не знаю, там стрибки росту і так далі. Дуже часто. Далі, я взагалі така мама, яка десь до 2 років завжди казала так своїй доньці. В 2 роки у нас сталася криза, дуже потужна, я б сказала. Я взагалі згадую 2 роки, як просто, знаєте, от з 2 до 3, як просто від дзвінка до дзвінка десь у в'язниці. Таке в мене було враження. Просто дитину наче підмінили. Але це нормально, це проходить, не лякайтеся. Може, не у всіх, <clears throat> але у нас було так. І я їй після того часто почала казати ні. У нас там з'явилися правила щодо там, не знаю, там iPad не можна було дивитися під час їжі, вона дуже виридувала. Там солодке ми можемо їсти тільки 2 рази на тиждень. От, і я їй постійно там, вона питає, там, можна сьогодні цукерки? Там, я кажу, сьогодні, наприклад, у понеділок, я там, які цукерки? І вона там дуже сильно там розстраювалася, ну, звичайно, да, як дитина. І я інколи просто помітила, що, ну, не потрібно прям так залізобетонно мати такі правила. Можна інколи, припустимо, в середу <laughs> або в четвер там дозволити їй з'їсти морозиво ввечері, наприклад, після вечері. От. І ці емоції в неї, вони такі дуже щирі, але, звичайно, із солодким потрібно бути обережним. Просто я до того веду, що постійно казати ні-ні-ні-ні-ні, це також, можливо, не дуже добре. Краще мати якийсь такий баланс. <clears throat> В нас також був момент з iPad, я розповідала, ми його прибрали під час годування, я не знаю, це комусь цікаво взагалі. І це було найкраще рішення. І після цього ми перестали якось, я не знаю, це природнім чином відбулося, перестали вередувати, ну, вона перестала вередувати, ми перестали сваритися через це. От, і ми вирішили прибрати ліміт на iPad і подивитися, що вона буде робити. Ну, тобто, в час, коли вона вже там, допустимо, поїла, скільки вона буде дивитися. Якщо, наприклад, це буде там дуже довго, ми будемо ставити ліміт. Насправді, коли ми прибрали ліміт, тому що раніше у нас був ліміт на iPad, і це її прям дуже сильно дратувало. Це якась, знаєте, зворотня психологія.
Чим більше забороняєш, тим більше істерик. Коли ти це прибираєш, і знову ж таки, я думаю, що це буде працювати не з усіма дітьми, вона почала його дивитися там, типу, 20 хвилин зранку і там, типу, 30 хвилин ввечері. І якби все. Їй не цікаво, вона там закриває iPad, бачить, що малий прийшов, починає з малим гратися, зі мною, виходить на подвір'я, тобто їй вже не цікаво. І можу вам сказати, що 3 роки насправді вся фігня, нарешті, вся оця фігня з криками і істериками, вона насправді проходить. Плюс, знову ж таки, повертаючись до iPad, хочу сказати, що малому все ж таки я буду <laughs> забороняти дивитися iPad хоча б до 2 років. Ми подивимося, що з цього вийде, і солодке також я буду забороняти максимально до там якогось конкретного віку, тому що вже маю плачевний результат із старшою донькою. А для нас це була прям істерика. Я спочатку їй почала давати там телефон і iPad десь в рік з чимось, там на 10 хвилин, на 15, там, щоб відволікти. І потім я зрозуміла, що в неї починається істерика. І потім в 2 роки ми повністю на все літо його прибрали. І дитину було просто не впізнати. Тому я рахую, що давати iPad до 2 з чимось, 3 років в такому обсязі, як в нас було, це не дуже добре. Тому я буду намагатися цього уникнути 100%. Подивимося, що, звичайно, в нас вийде. Ну і що стосовно виховання, можливо, таке цікаве, я своїй доньці завжди зранку даю вибір її аутфіту, тобто вона сама обирає. Я даю їй право вибору, вона обирає, там, що їй вдягнути. Ну, звичайно, якщо там буде йти сніг, вона не буде йти у сукні, це буде захолодно, зазимно. Тому, ну, я, звичайно, як мама можу втрутитися, але в основному я даю їй право вибору для того, щоб вона змогла вже в дорослому житті самостійно робити якісь рішення. Спочатку це починається там з суконь, далі більш якісь складні задачі і так далі, і так далі. Таким чином, я хочу, щоб вона сформувалася як самостійна особистість, яка може щось порівнювати і для себе обирати найкраще. Ну, трохи порад від мене як від жінки. Мені 38 років, і я не можу сказати, що в мене був дуже прям такий масштабний досвід в плані кохання, але він був і там не завжди класний, не завжди <laughs> приємний. Я для себе зрозуміла, що зраду не можна простити. Зараз всі згадають Алхім і офіційну дружину, але я не до цього веду, я не хочу жодних порівнянь. Я просто хочу сказати, що я намагалася простити зраду. Я була, можливо, десь <laughs> на місці цієї жінки.
Це з тобою залишається. Мене вистачило не на дуже довго. Я справді така людина, яка дуже цінує родину, і мені дуже важко відірватися від коханої людини. Навіть там, ну, на той момент проміжок часу мені здавалося, що я можу простити, що ми можемо побудувати стосунки, що ми можемо все забути. От, і я пам'ятаю дуже таку цікаву фразу, яку мені сказали, що у минулому наші дідусі і бабусі ніколи не робили розторгнення шлюбу, не розводилися через те, що було прийнято, наприклад, якщо у тебе щось поламається, да, там, припустимо, стілець, ти його що? Ти його чиниш. Да? А зараз у нас чому всі розлучаються? Тому що <laughs> той стілець, якщо він поламався, ти його не чиниш. Ти йдеш в Ікею і купляєш новий стілець. Все. Це просто як порівняння. Так само зі шлюбом. Це і викидаємо, йдемо далі. Тому це різна психологія різних поколінь. Покоління наших дідусів та бабусів, воно таке дуже травмоване. От, а наше покоління вже більш таке, я б сказала, що свідоме і люди, які знають, що таке свобода, вони прагнуть свободи в стосунках, вони не будуть терпіти і так далі. От, я, на жаль, це робила, і я нікому не раджу повторювати свої помилки, тому що воно того не варто, тому що людина вас зневажає, вона, якщо зробила це раз, вона зробить два і три, як було в моєму випадку, і буде казати: ні-ні-ні, я більше такого не буду робити. А насправді вона це буде робити. Тому, дівчата, особливо молоді, не прощаваємо зраду, йдемо далі, навіть не розмовляємо з цією людиною. Також я зрозуміла, що в будь-яких стосунках потрібно свої інтереси та свої хобі ставити на перше місце. Особливо зараз в декреті, я вам хочу сказати, що це як ковток свіжого повітря, те, що я для вас знімаю, те, що я взагалі щось роблю поза хатніми справами, це дуже класно мені допомагає насправді справитися з усім в моєму житті. Я взагалі така дуже творча людина, і для мене творчість – це дуже важливо. Правило номер 9. <clears throat> Дуже багато було запитань як пережити розлучення. Хочу сказати, що я не знаю. <laughs> Але єдине, що я зрозуміла, так, це дуже боляче, це дуже важко, особливо коли ти це не очікуєш.
От, і у мене вже давно все, я все відпустила, у мене вже давно все пройшло, щоб вони думали там собі. Я навіть не знаю, чим там займається мій колишній, з ким він живе, що там, як там. Мені не цікаво, правда, мені не цікаво. Але що я зрозуміла, що робити в такій ситуації, тому що я робила все навпаки. Перше, це покращити себе внутрішньо, зовнішньо. Ти собі подобаєшся, це вже плюс 100 до твоєї карми та твого настрою. І все. Ти розриваєш всі стосунки і йдеш далі. Ти тільки поліпшуєш своє життя, знаходиш нові хобі, нових друзів, знайомишся з новими людьми, робиш щось нове, щось цікаве, щось для свого задоволення. Отак ти, в принципі, і переживаєш розлучення. Все. І 10-та порада – завжди довіряй своїй жіночій інтуїції. Я не перестану казати про це, я вже зі своїми подружками про це говорила. Хочу сказати, що інколи тобі навіть може щось наснитися, так було в моєму житті. І це справджується насправді. Тому ніколи не нехтуй цією інтуїцією. Якщо тобі щось здається, то напевно воно тобі не здається. От, тому, дівчата, будьте обережні. Це були мої настанови і поради. Якщо щось згадаю, я ще щось запишу, але зараз так от я відчуваю, зараз просто хотіла з вами виговоритися. Я ніколи не розповідала про своє розлучення, я не хочу зараз вдаватися в якісь брудні деталі та подробиці, тому що це дуже була травматична та брудна історія. Це була історія, про яку можна написати книгу. Найгірше було те, що він зрадив мене з дівчиною, яка на мене була підписана, її сестра на мене була підписана, її мама була на мене підписана, вона була з України. А зараз ця дівчина живе в Росії. А от, ну, останнього разу, років 5 тому, я дізнавалася, що вона туди переїхала. От, і ні, вони не разом з моїм колишнім чоловіком, що ще раз доводить, що коханки не завжди, ну, звичайно, у всіх там різні ситуації, а не завжди якби стають офіційними дружинами. Можливо, воно їй не потрібно було, але я так доводжу до відома, що коханки дуже часто просто для того, щоб, не знаю, там якісь там свої фантазії <clears throat> влаштувати, просто розслабитися і так далі. Так, це прикро, це боляче, але це можливо пережити. Повірте, якщо я це пережила, ви також це зможете пережити. Це було дуже давно, це, блін, це вже пройшло дофіга років, 10-11 років вже пройшло. І, ну, але я, звичайно, пам'ятаю ці емоції, як зараз. Просто я реально дуже раптово і несподівано знайшла докази <laughs> цієї зміни, коли цієї зради, перепрошую, коли я прибирала підлогу, щось там мила підлогу за нічним столиком, я знайшла дещо. От. І потім я була просто в такому шоці. І я дуже дякую дівчатам, які мені тоді допомагали і підтримали. У мене тоді були подружки трошки інші, але тим не менш вони мене дуже сильно підтримали. Зокрема, Наташа, привіт, вона мене дуже прям класно підтримувала тоді. Ну і інші дівчата. І воно якось з часом я зрозуміла, що просто нема сенсу триматися за ці стосунки. Там нічого нема, окрім звички, на жаль. Ну і з часом я зрозуміла для себе, що людина обіцяє більше цього не робити, але вона це продовжує робити. І я дізналася, що зради були там до останнього, можна так сказати. Просто я про це якби типу не була в курсі. От, дівчата, я вам хочу сказати, що зрадники, вони ніколи не зміняться. Щоб вони вам там не розповідали, як вони там не плакали, не падали вам в коліна і не казали, що не йди, ти найкраща і так далі. Це було там несерйозно і так далі. Все це маячня, лайно, брехня. А в таких випадках навіть не треба якихось перемовин, бесід, роз'яснень, пояснень. Все. Ви бачите, що він зрадив, крапка. Рухаємося далі. Щось там намагатися врятувати, як це я робила. Насправді, я прям дуже сильно його любила, і мені було, ну, важко це прийняти. Типу, я шукала в собі якихось там помилок в своїх стосунках з ним, не знаю, там, в тому, як я виглядаю. Тобто в мене конкретно поїхав дах на той проміжок часу. Я почала змінюватися зовнішньо. Мені здається, ще б там трохи, я б собі там зробила груди. Тобто в мене потроху вже почав їхати дах на той <laughs> момент. А знову ж таки, потрібно було просто зайнятися собою і ігнорувати цю людину, його коханку. <laughs> Я там постійно дуже переживала, блін, я не знаю. Це було для мене дуже стресово, дуже багато років я намагалася нас рятувати. Ну, і він, типу, хотів бути зі мною, тому Для нього, мабуть, в кінці було шоком, що я вирішила піти з цих стосунків. А коли я вже зрозуміла, що він не зміниться, я зрозуміла, що він... Ну, такі люди, вони не міняються, тому що познаходила ще дещо <laughs> цікаве. І я для себе зрозуміла, що це все. Тому, дівчата, любіть себе в першу чергу, тому що такі покидьки, такі чоловіки, їх зараз дуже багато. Не ставайте коханками, тому що це шлях в нікуди. Вас просто використають і все. От. Ну і дружиною зрадника також бути на кайф. Я не розумію, як можна... Зараз я вже не розумію, як можна терпіти таке знущання, таку неповагу до себе. Це просто треш. Найгірше, мабуть, коли ще й там діти замішані. Дякую. У мене вистачило мізків не мати <laughs> дитину в тих стосунках, але хочу сказати, що це було прям ще гіршим завершенням всієї ситуації. Тому хочу сказати, що таке у нас життя. Це життя, ти нічого не зробиш. Слухайте свою інтуїцію, ви у себе одна, ви маєте просто йти далі, ви у себе в пріоритеті. Все. Все інше – це фігня, насправді. От, рятуйте свою менталку хоча б через те, що ви обмежите стосунки з такими людьми. Зазвичай це нарциси. На жаль, як би це було не прикро. От, це от такий тип людей. Так що такі справи, дівчата. Я вас люблю, цілую і всім па-па.